І ми повертаємось до головної події доби. Франція, Париж, стадіон Стад де Франс. Володимир Звєров по інший бік сателітного мосту. Володимире, які в тебе враження? Ти був на тренуваннях, останніх передматчевих тренуваннях обох команд. Відомо про дискваліфікацію в українців. Кажуть, Дід'є Дешам лютує після поразки своїх підопічних у Києві. Чи підготували обидва керманичі якісь сюрпризи один для одного?
Добрий вечір, Олександре. Дійсно, по той бік все насправді не дуже весело, тому що Франція четвертий день у шоці. Четвертий день вона шокована і погортав місцеві газети, місцеву пресу. Сподобався заголовок «Диво або хаос». Тобто третього тут не знаходять для французів свої уболівальники. І смикають місцеві за руки, побачили українського журналіста, кажуть, а що, правда, що українці, вони от уже впевнені на 100% у своїй перемозі? Ти їх зупиняєш. Та куди впевнені? Всі дуже переживають, дуже непокояться. Насправді шанси 50 на 50. Ну, прес-конференцію давав нападник збірної Франції Олів'є Жиру, і місцеві журналісти так сказали, що ніколи таким злим, розлюченим не бачили Жиру. Ну, він, мабуть, зрозумів, що щось не те, тому що тренер на наступний день відправив його з основи збірної, виключив зі складу збірної, так само, як ще одного лідера Саміра Насрі. Тобто сьогодні трішечки складу Франції буде не той, ну але Дід'є Дешам вірить в перемогу своєї команди. Послухаємо його.
Pas incompatible, le risque il y est.
Ми не очікували, що українці зіграють на такому високому рівні. Тепер ми повинні довести, що то було просто непорозуміння.
Aujourd'hui, ça passe par un match, comme je vous l'ai dit, qui doit être hors norme.
Вірю, ми вийдемо на чемпіонат світу.
Donc à partir de là,
Зрозуміло, Дешам свою команду трішечки змінив, трішечки коригував, тому що їм сьогодні тільки перемога потрібна. Ну, Михайло Фоменко зробив вимушені зміни замість дискваліфікованих на сьогоднішній матч. На жаль, Федецького і Кучера, який з'їв якраз Жиру у першому матчі, який так чудово обидва наших футболісти відіграли. Ну, щоб зрозуміти, що відбувається в душах і серцях наших збірників, просто от поставте собі запитання, а що б робили ви і як би почувалися ви, якби знали, що за 40 хвилин починається головна подія вашого життя. Михайло Фоменко знає.
Стараемся привести людей в порядок в плане и функциональном, и психологическом, потому что было потрачено очень много сил, эмоций. Это надо все привести в порядок.
Ну, от такий він, Михайло Фоменко, з вірою у повний порядок.
Володю, а ще одне запитання, так би мовити, особистий чинник, головний функціонер Старого світу, мсьє Платіні, чи має він шанс, так би мовити, за лаштунками, у разі чого вплинути на підсумковий результат двобою?
А знаєте, мені здається, що як мінімум по одному разу кожен з українських уболівальників ставив собі це запитання. Моя особиста відповідь така. Подивіться перший матч, як судив турецький суддя Чакір, давав червоні картки, поставив пенальті ворота французів. Я думаю, і сьогодні з суддівством буде все в порядку. Олександре.
Володимире, дуже дякую. Позитивних тобі емоцій, захмарних і переможних. Головне. Маємо 8 особистих матчів проти французів, одну єдину перемогу, 3 нічиїх, але таких шансів, як тепер, щоб урешті-решт виграти раунд плей-офф, в українців ще ніколи не було.